Всім доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – як працювати із фрагментами тексту. Сьогодні на уроці ви з'ясуєте, що таке фрагмент тексту і як його виділяти, розглянете операції над фрагментами тексту і навчитеся копіювати та переміщувати ці фрагменти. З'ясуємо для початку, що таке фрагмент тексту. Коли ви редагуєте текст, часто виникає потреба виконати певні дії не лише з окремими символами, а й з частинами тексту. Тобто, коли вам потрібно відредагувати текст, бувають такі випадки, що вам не просто треба виправити якісь помилки, а і повністю відредагувати текст, тобто вставити там якісь фрагменти, доповнити текст і так далі. Наприклад, вам потрібно видалити слово, речення, абзац, скопіювати або перемістити їх в інше місце документа. Запам'ятайте, частину тексту, що складається з будь-якої послідовності символів, називають фрагментом тексту або текстовим фрагментом. Текстовим фрагментом можуть бути один або кілька символів, слово, рядок, абзац, довільна частина або і весь текст. Тобто це текстовий фрагмент, це можуть бути навіть кілька символів, тобто якийсь довільний фрагмент тексту. Давайте зараз з вами подивимося на рядки української народної пісні і подивимося, якими можуть бути текстові фрагменти. В даному випадку вони повторюються. Ось у вас синім виділено котику сіренький, котику біленький. Тобто у нас фрагмент котику, одне слово, воно повторюється. Котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти. Слідуючий фрагмент «не ходи по хаті», це цілий рядок, він теж у нас повторюється. Але перш ніж виконувати над фрагментом будь-які операції, його для початку вам потрібно виділити. Яким же чином ми можемо виділити фрагмент тексту? Виділити довільний текстовий фрагмент можна за допомогою миші. Для цього вам потрібно встановити курсор на початок фрагмента, тобто звідки ви починаєте виділяти. І далі з натиснутою лівою клавішею миші вам потрібно протягнути курсор до кінця того фрагмента, який вам потрібно виділити. Для того, щоб відмінити, тобто скасувати виділення, вам достатньо просто клацнути поза межами виділеного фрагменту, тобто клацнути десь у довільному місці поза межами того фрагменту, який ви виділяли.
Подивіться, будь ласка, на ось цей от приклад, яким чином можна виділити слово. На нього просто можна навести курсор миші і двічі клацнути лівою кнопкою миші. У вас виділиться слово. Для того, щоб виділити абзац, вам потрібно навести курсор на абзац і тричі клацнути по ньому лівою кнопкою миші. У вас виділиться абзац. Для того, щоб виділити якийсь рядок, вам потрібно підвести курсор зліва від рядочка, десь поза полем, десь ось тут, і класнути один раз лівою кнопкою миші. І тоді у вас виділиться один рядок. Подивіться, будь ласка, на довідничок юного дослідника. У вас тут показано, як можна виділяти фрагменти тексту не з допомогою мишки, а з допомогою клавіатури. Дивіться, для того, щоб виділити символ праворуч від курсора, вам достатньо натиснути клавішу Shift і далі стрілочку вправо, і у вас будуть виділятися символи праворуч від курсора. Аналогічно зліва від курсора ви натискаєте клавішу Shift і стрілочку вліво, у вас будуть зліва від курсора виділятися символи. Для того, щоб виділити символи від курсора до початку рядка, вам потрібно натиснути Shift плюс Home і до кінця рядка Shift плюс End. Таким чином можете виділяти фрагменти тексту з допомогою клавіатури. Далі, коли ви вже виділили той фрагмент тексту, який вам потрібно, над виділеним текстовим фрагментом, так само як і над файлами та папками, можна виконувати операції видалення, копіювання і переміщення. Ці операції виконуються за допомогою миші, клавіатури і команд контекстного меню або вкладки «Основне». Ось тут у вас показано, що видалити фрагмент тексту ви можете з допомогою кнопок Delete і Backspace. Для того, щоб перетягнути якийсь фрагмент тексту, ви затискаєте ліву кнопку миші на цьому фрагменті і перетягуєте в те місце, куди вам потрібно. Для того, щоб вирізати, скопіювати або вставити кудись фрагмент тексту, вам потрібно клацнути на ньому правою кнопкою миші, тобто викликати контекстне меню і виконати ту дію, яка вам потрібна. І так само ці всі дії у вас є на вкладці «Основне». Тобто тут ви можете вирізати, копіювати і вставити.
Який же алгоритм копіювання або переміщення фрагмента тексту? Вам потрібно виділити фрагмент тексту, далі виконати команду «копіювати» або «вирізати», далі встановити курсор у те місце, куди вам потрібно в документі, і виконати команду «вставити». Давайте подивимося, як відрізняються між собою команди «копіювати» і «вирізати». Дивіться, ось у першому випадку батьківська хата багата усім, а у цьому варіанті батьківська хата усім багата. В даному випадку ми вирізали слово багата, тому що його в цьому місці не стало, і вставили його в кінці нашого речення. Тобто в даному випадку воно вирізається, його в одному місці не стає, і в іншому воно з'являється. У другому реченні «Ой, весна, днем красна». Далі «Ой, весна, весна, днем красна». В даному випадку у нас слово скопіювалося, тому що у нас з'явилося таке ж саме слово, скопіювалося і вставилося. Зверніть увагу, скопійований або вирізаний фрагмент тексту потрапляє у буфер обміну. Після цього фрагмент можна вставляти скільки завгодно разів, доки у буфер обміну не потрапить інший об'єкт, доки ви не скопіюєте якийсь інший об'єкт. Це така тимчасова пам'ять, де зберігаються скопійовані фрагменти. Якщо у вас є можливість вдома виконати в текстовому процесорі Word практичне завдання, будь ласка, виконайте його. Ось воно у вас знаходиться на сторінці 40-48. Прочитайте уважно завдання і виконайте, якщо у вас є така можливість зі сторінки 48. Далі переходимо до виконання вправ у вашому робочому зошиті на сторінці 18-19, там де дев'ята тема. Спочатку з вами виконуємо розминку. Нам потрібно виконати, ось вона у додатковому полі. Нам потрібно доповнити прислів'я. Слово до слова зложиться мова. Ось тут треба записати мова. Щире слово, добре діло, душу й серце обігріло. Тут потрібно дописати слово. Так, переходимо до виконання першого завдання. У першому завданні нам потрібно обвести у поданому тексті зазначені фрагменти олівцями відповідних кольорів. Знаходите будь-яке слово і обводите його зеленим кольором. Далі знаходите будь-який рядок, наприклад, другий, і обводите його яким жовтим кольором. Далі обираєте довільний абзац, наприклад, ось цей, і обводите його червоним кольором. Далі обираєте довільний фрагмент, наприклад, ось цей, і замальовуєте його синім кольором. Далі, друге завдання. Впишіть у речення пропущені слова. Скористайтеся підказкою. У підказці в нас є слова слово, рядок, абзац і весь текст. Дивимося. Щоб виділити, установіть на ньому вказівник і двічі класніть лівою клавішою миші. Ми тільки що з вами говорили, що якщо ми по слову клацнемо, коли ми на нього наведемо ліву, вказівник миші і клацнемо двічі лівою кнопкою миші, то воно у нас виділиться. Тому ось тут пишемо слово. Далі, друге, щоб виділити, встановіть на ньому вказівник і тричі клацніть лівою клавішою миші. В даному випадку у нас тут абзац. Ми тільки що з вами теж говорили у підручнику, коли ми на нього наведемо вказівник миші і тричі клацнемо лівою кнопкою миші, то абзац у нас виділиться. Пишемо ось тут абзац. Далі, третє завдання. Відновіть прислів'я. Покажіть стрілками, куди потрібно скопіювати або перемістити слова. Закресліть слова, які буде видалено. Впишіть номери команд, які для цього слід виконати. Дивимося. Ось сюди нам потрібно вставити слово книжку. Тобто книжку читай, розуму набирай. Для цього нам потрібно книжку вирізати, тому що вона повинна зникнути з цього місця. Тобто ми ось тут пишемо 2, її потрібно вирізати. І ось сюди ставимо отак стрілкою, ось сюди книжку нам потрібно вставити. Тому ось тут пишемо 3. Книжку читай, розуму набирай. Далі, у другому реченні нам потрібно вставити сюди слово добре. Добре роби, добре і буде. Оце слово у нас зайве. Тобто нам слово добре потрібно скопіювати, тому що воно і тут нам потрібне. Добре роби, добре й буде. Тобто слово добре ми копіюємо, ставимо ось тут 1, далі ставимо стрілочкою, ось сюди його нам потрібно скопіювати, нам потрібно ось тут його вставити, ставимо трієчку, і ось це слово нам потрібно видалити. Ставимо ось тут 4 і закреслюємо його, його у нас там не повинно бути.
Далі, четверте завдання. Вам потрібно прочитати текст і виконати олівцями відповідних кольорів завдання. Жовтим кольором вам потрібно виділити друге речення. Тобто ось у нас друге речення, виділяємо його жовтим кольором. Далі, зеленим нам потрібно позначити, де розташувати курсор для переміщення цього речення на початок тексту. Ось тут нам потрібно розташувати курсор для того, щоб перемістити це речення на початок тексту. Ось тут повинен бути курсор зелений. Далі обведіть слова, які за змістом потрібно поміняти місцями. Якщо ви уважно прочитаєте, то чемні діти обов'язково знаходять під подушкою подарунки, а неслухняні діти отримують різочки. Тобто ось ці два слова нам потрібно поміняти місцями, тобто їх обводите синім кольором. Далі вам потрібно підкреслити фрагмент, який можна використати як назву для цього тексту. Якщо прочитати цей текст, то ось оцей фрагмент можна використати як назву цього тексту. 19 грудня – День Святого Миколая. Тобто ось цей фрагмент підкреслюємо червоним кольором. Далі у вас логічні задачі. Вам потрібно допомогти смайликові замінити літери у слові текст на цифри так, щоб виконувалися нерівності. Самостійно подумайте, яка ось тут повинна бути цифра, щоб вона була меншою за ось цю і меншою за цю. І так само в цю сторону меншою за цю цифру і меншою за цю. Спробуйте самостійно виконати цю логічну задачу. Далі вам потрібно, як підсумок, ось тут у ланцюжок записати слова, яких не вистачає у поданих ланцюжках. Фрагмент тексту у нас складається із символу, далі йде слово, із слів складаються речення, із речень складаються абзаци. Тобто пишемо слово, речення, абзац. Операції над фрагментом текстовим ми його можемо видалити, ми його можемо копіювати, можемо його вирізати. Допишете у цих ланцюжках ці слова. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу.